Розпускається квітка троянди Фольклор. Ось більше вона розпущена, розкрита. Те перше цвітіння вже пройшло, це доцвітає. Далі я показував вам і розказував, як ми висівали, пророщували на розсаду кани. Було 5 насінин, 2 проросли, і ми виростили з розсади оцю квітку. В характеристиках написано: квітка велика, до 13 см. Ну, з квітоносом майже 40 см висотою вийшло, а квіточки ось такі, я навіть таких і не бачив кан. Я з дитинства пам'ятаю ці червоні кани, які росли, величезні, височенні в місті в нашому, де я жив, і великі квітки. А це якісь піндюрочки. Ну, так виглядає. Такий кущ виглядає. Другий поки не цвіте. І квітоносу ще не давав, поки тільки листя ще нарощує. Є надія, що на цьому кущику буде велика і інша квітка. Цвіте будлея, десь 2,5 метри зросту, такого кольору бусково-рожевого. Така квітка довга. Перша була довга-довга, така сантиметрів, мабуть, 40 була. Ну, ця от теж сантиметрів 30 оця. Це деревій доцвітає, ромашки доцвітають. Почала цвісти гортензія волотиста Diamond Rouge. Вона потім буде червона, якщо буде. Вона одностороння почала в цьому році цвісти, бо ця сторона інша хлорозила, підгорала, і тут волоті не дуже такі великі, навіть засушила отут і дала нові листочку, ну, відходить потрошечку. І одна сторона така тільки красива, великі волочі. Цей сорт Diamond Rouge мені не дуже подобається тим, що ці квіти хворіють завжди. Їх треба, мабуть, чимось обробляти, бо вони Вражаються постійно грибком, або якщо спека в тому році була велика цілий місяць, то вони згоріли. І ми майже ніколи не бачимо у всій красі цю гортензію. Вона розцвітає, оце красива біла, а потім згорає або вражається грибком, ну, стає коричневою, і на цьому все. Вирощена з насіння гейхера. Така получилася бордова, темно-бордова з таким вихрястим, хвилястим листячком. Ну, поки отака вона, не знаю, яку вона буде розміру. Повинна наче бути сантиметрів 30, ну, поки сантиметрів 15 вона вже виросла. У нас декілька штучок таких виросла привабливих гейхер, але на сонці теж дуже вона горить. Почала цвісти лілія Деббі, оте гібрид. Квіти не дуже великі, хоча заявлялося, що великі квіти. І теж дивляться вниз, теж треба заглядати з-під низу, щоб подивитися оцю красу. Ну, верхні, як я казав, будуть доступні для погляду, коли розпустяться більш краще. Ну, а перший ряд отакий. А це подарункова від Флоріуму в тому році восени ми получали. Я так розумію, якась мартагон, хоча заявлена була зовсім інша квітка. Такої в подарунковому наборі не було. Вона невеличка, красива, але ж вона низькоросла, десь метр, менше, мабуть, да, навіть, ну, до метру. І теж її треба спостерігати за її красою тільки на присядках. Лілейник The Royals Greens. Такий лілейник Sunny Safari.
Rosens Violet on Violet. Лілейник Outstanding Smile. Лілейник Oh Thank Heaven. It's a keeper. It's a keeper. На задньому плані відривали там ми від квіт ще. Лілейники треба тепер зібрати, викинути. Руки не дійшли. Ще лілейник Glorious Desire. Лілейник Dance Simply Sappa Bee. Такі різні у нас колекції лілейники. А це звіробій Хіткоут. Такі у нього квіти на кінцівках пагонів. Красиві, десь до 5 см в діаметрі. В тому році перший раз у нас був такий ми кущик получили обрізаний, і була одна квіточка, і дуже маленька, і ми навіть розстроїлися. Ні, квіти великі, правда, один-два дня вони цвітуть, але ж дуже привабливі. Як я сказав, на кінцівках, і погано, що кущ не обмерзає, як було написано в характеристиках, а відмерзає повністю. Був він зрізаний навесні до землі і пустив ось пагони нові. Ну, в діаметрі кущ майже до метру. І на кінцівках, але не на всіх, бо багато дуже пагонів без квітів. За ним бордюрна з великими квітками жоржина Екстейс.
Доволі оця квітка тримається вже, мабуть, днів 10, навіть більше. І оця теж. Ще квіти тут не зрізали. Але ж я знімав ролик більше 10 днів назад, вони вже були в такому стані красивому. І досі тримаються довго. Це квітка пересорт відсадив. Ні, це від агромаркета. Теж пересорт. Ось більш вона в розкритому вигляді. Така неакуратна, мені не дуже подобається. Знову ж рожева планета. Знову жоржина. Арабська ніч. Темне-фіолетова. Заросло все, треба полоть. Темно-фіолетова теж вже довго квітує. Лаванда. Того ж сорту, що і біла, Елеганс, по-моєму, називається. Ну, вони двох кольорів. Це пеларгонія королевська. Якщо вірити агромаркету, від якого ми її получали, то це Арісто Мандарин. Ну, вона така доволі така ала чи якогось кольору такого. Ну, красива, яскрава. Ще зацвіли у нас дві монарди. Ця монарда була величезним кущем в прошлому році, в минулому році. І ми його розсадили, таку поділочку посадили. Ну, щось вона не дуже розрослася. Декілька квіточок і отакий колір світленький, світлобусковий чи якийсь такий. Здалеку її не дуже видно, хоча кущ великий, не яскравий колір. Ми 25 насінин садили від Bonus Flower. Не дуже у них насіння завжди якісь є такі прогалини, не все сходить. Хоча вони продають професійне насіння, але ж воно часто не сходить або сходить не все. Ось 25 насінин було тільки дві. Оце один такий кольор. І Другий такий величезний кущ. Цей кущ яскравий, красивий, великий. Є на що подивитися. Такого рожево-фіолетового кольору. Дуже нам подобається. Єдине, що погано з монардою, вона теж, як і рудбекія, дуже боїться борошнистої роси, треба обробляти. А поки що така краса. Продовжує набирати цвіту хризантема, махрова, рання, така жовтенького кольору. Я вже казав, крупненька вона. Казав, що в тому році вона вся влітку горіла. Повністю всі хризантеми, які у нас ранні влітку розцвітають, всі були погорілі. Ми краси в тому році не бачили, бо цілий місяць була спека 40 градусів. Ну а зараз ще я покажу декілька своїх сіянців лілійників. Отакий лілійник. Такої розкраски розфарбування. Це вирощення мною з насіння. Різнокольорові получаються. Якщо для кого не вагомо, що вони не якогось сорту, а просто вирощені з насіння незрозумілі породи, то можна для себе, наприклад, вирощувати таку красу насіння. От, наприклад, такий і доволі великий. Бачите, яке розфарбування цікаве. Фофія червоно-жовта таким кущиком цвіте. Це засихає жеремурус поряд.
Отак цвіте, маленький був кущик, получали восени. Heliopsis Yellow Spider. Ось квітка перша була, вигоріла трошечки, а така ось вона. Квіти десь 5-6 см в діаметрі. Кущик невеличкий зовсім, але ж бачите, як же він рясно квітує. Квіти красиві, мені подобаються, довго квітують, тримаються на кущику. Ну, тут знову ж у нас квіти планета рожева, там теж далі дебі є ось іще така фрізу. Ото гібрид теж лілія. А вона більш приподнята доверху, не так вниз дивиться, і її з сторони видно, тим паче вона росте дуже висока. Ну, це не такий великий цибулинка була, вона десь метр, ну, до 1,5 метру, мабуть. Другий раз цвіте не дуже рясно, хоча є от багато квітів, це він тільки зацвітає. Білий клематис. Зверху треба підпригувати. Хоча є з цієї сторони квіти. Так, ще лілія в сторону, яка дивиться, білого кольору. Називається Гензано. Ось розцвітають деякі. Ну, з однієї сторони гарно, що їх видно. А з другої сторони, ви ж бачите, от дощик, маленький дощик, його майже не було дощу. Пройшов, накрапував і вже таке забруднення відбувається. Білі, красиві, великі лілії. І з таким забрудненням, ну, на них треба дивитися зі сторони, здалеку. Ось фрізо висока, ця вже 2 метри.
Так вона виглядає. Знову там Гензано лілії. Ось доцвітовує останні квіточки Apricot Fudge, трояндоподібна лілія. І ще можу вам показати кали, які у нас розпустилися, розцвіли. Наприклад, Арабські ночі, Пікассо. Є такі бордові, не пам'ятаю назву. Жовті, жовта Gold Medal, по-моєму, називається. І ще є такого червоно-жовтого кольору. Така. Багато у нас кущиків. Знову Пікассо. Двокольоровий, фіолетовий всередині і білий зовні. І знову така жовтенька. І на цьому, мабуть, все на сьогодні з нашою прогулянкою. Ставте вподобайки, заходьте на канал, залишайте обов'язково коментарі, підписуйтесь. Дякую за увагу. До побачення.